Показати, як лутати спеціаліста з кожного разу. Покажу всі спавни карточок та кульок на карті Верданськ. Ось перше місце для спавна кульки для більярду в кофейні Престиж. Добре, ще одне місце спавну знаходиться ось тут, де пам'ятник, напроти кофейні Престиж. Запригаємо ось сюди, де оця картина. Отут на столі в чашці також знаходиться кулька. Наступна кулька може знаходитися ось отут. Наступне місце спавна карточки знаходиться в Бургертауні. Біжимо ось сюди в кінець, може бути на цьому столі або ось тут. Так, ще одне місце спавну знаходиться на першому поверсі напроти кофейні Престиж. Ось отут, на лавці, спавниться карточка. Так, ми піднялись на другий поверх. Ось отут, де каска з молотком, знаходиться або карточка, або ще одна більярдна кулька. Наступне місце спавну ось отут, де оця картина. Біжимо отут по коридору, відкриваємо двері, і отут під сходами може бути кулька.
Two supply boxes secured. One remaining.
Піднімаюсь ще вище. Ось тут ще вище, ось тут, де оця піраміда, також може знаходитися або кулька, або карточка.
Assault pack available.
Наступне місце спавну буде ось тут, де оцей кран опускать. Спускаємося вниз. Біжимо ось сюди, де оцей цемент, і отут в кінці спавниться кулька. Добре, ми піднялись на самий верх. Для того, щоб знайти карточку, ось напроти ось більярдного столу є ось це місце, тут спавниться або кулька, або карточка. Ще одне місце спавну для цієї кульки знаходиться напроти більярдного столу. Ось тут. Забігаєте ось сюди. Ось тут є такий стелаж, і отут спавниться або карточка, або кулька. Добре, ми зібрали всі кульки, запам'ятовуємо код, вводимо та лутаємо спеціаліста. 6, 7, 3, 9, 8, 1. 6, 7, 3, 9, 8, 1.
Contract failed. You lost the objective.
І дивимося, що тут по луту. Можна закрити оці двері, щоб до вас ніхто не зайшов. Отут є блокіратор двері. І відкриваємо.